Доброго вечора. Сьогодні двадцять третє жовтня двадцять п'ятого року. Знімаю виноградну шкілку, вже пообрізав її, де визрівша лоза, де трохи ще залишилось недозрівше, то трохи листя залишив. Планую на понеділок викопувати. Вже повизрівала. Ждав морозу на понеділок должен бути був, але його не було. Прийшлося листя вручну обривати. Це ряд Хеллоуіна. З цієї сторони аватар іде. Вже починаю, вже і вірьовки там знімаю. Я ж готую, щоб з понеділка вже начать викопку. Кому потрібні саджанці, замовляйте. Бажаю всім гарного дня та мирного неба.